Привіт! Сьогодні рубрика для чоловіків. З тобою Ірина Савчук, менторка зі стосунків, і ти на каналі ProСтосунки. Якщо ти до сих пір ще не підписаний на мій канал, я тебе запрошую, тому що я веду постійну рубрику корисних відео про стосунки для чоловіків. Поки ти підписуєшся, поїхали розбиратись, хто ж таки повинен перший зізнаватися у своїх почуттях. Чоловіки, усім привіт! Я отримала такий запит від підписника і хочу вам сказати, що ми живемо у такому світі, жінки дуже ініціативні, чоловіки часто на сайтах знайомств пишуть: пишіть мені привіт, а то я там типу розкачуюсь ще півжиття, поки тобі відповім. І оце все нормальних, <laughs> впевнених у собі, цікавих жінок не цікавить. Тому що якщо ви зустріли жінку, яка вам подобається, є певний набір зрозумілих кроків, які повинні ви зробити для того, щоб вона офіційно оголошена була вашою дівчиною. Якщо ви ходите, морочите їй голову і самі не знаєте, хочете ви з нею стосунків, не хочете, то повірте, і вона так само ходить і сумнівається в тому, а чи ви їй потрібні, якщо ви вже зараз в ній сумніваєтесь, чи ні. Ви повинні перевірити свої наміри, впевненість у своїх намірах. Нехай вам для цього потрібно там 3, 5, 6 місяців, та, такий середній період. Поки ви побуваєте у достатній кількості ситуацій, щоб перевірити дівчину на придатність, так скажемо, для серйозних стосунків. Але за перші 3 місяці ви як мінімум повинні запропонувати їй просто зустрічатись, якщо ви не хочете їй казати, що ви її кохаєте. Тому що ви можете ще за цей період бути невпевненим у своїх почуттях. Чиста біохімія. Але через 5 місяців дівчина вже нормальна, адекватна, зріла дівчина, вона хоче розуміти, що між вами відбувається. Цього часу, в принципі, достатньо для того, щоб зізріло вже достатньо стабільне спілкування і стосунки між вами. І якщо ви нічого не відчуваєте і далі ще збираєтесь їй наступні півроку морочити голову, то, можливо, це не ваша дівчина і не варто витрачати ваш і її час. А якщо ви все-таки відчуваєте, що це ваша людина, що ви її кохаєте, то зробіть красивий жест, приготуйте романтичну вечерю і зізнайтесь дівчині у своїх почуттях. Тому що, в принципі, першим, і це логічно і красиво для пари і розвитку ваших стосунків, У своїх почуттях повинен зізнаватися чоловік. Я розумію, що, можливо, ви боїтеся, що вас не оберуть, що вам не скажуть, що вас там кохають також, що дівчина там не впевнена, або, можливо, ви взагалі вибрали дівчину, яка просто користується вами, і від того, що ви їй скажете ці слова, ви як мінімум швидше дізнаєтесь, що вами користуються, і ці стосунки закінчите. Тому ми, дівчата, і взагалі молоді дівчата, наприклад, там 20+, інколи дуже сильно поспішають і самостійно починають нестися там на <laughs> космічних швидкостях, починають чоловікам казати «я тебе кохаю», коли ви ще навіть не готові. Добре, чи це чи погано, як на мене, це розслабляє чоловіків. Тому що жінка, яка постійно робить перші кроки від написати до зізнатися самостійно в почуттях, потім ти станеш перед ним на одне коліно, будеш казати «одружись на мені». І тут <laughs> точно не додається якоїсь чоловічої сили у вас. Тому беріть ініціативу в свої руки, виховуйте в собі свого чоловіка-воїна, який буде в майбутньому відповідати за свою сім'ю. Починайте брати відповідальність вже зараз за перші такі основні кроки у вашій сім'ї, за перші основні моменти, які ви запам'ятаєте на все життя, якщо це ваша людина. Будьте сміливими, тому що ми, жінки, поважаємо сміливих чоловіків. Ще більше цікавого ти можеш дізнатися у моїх інших соцмережах, тому переходь на мій сайт за цим QR-кодом або за посиланням, підписуйся на інші соцмережі, залиш свій коментар, як ти вважаєш, хто перший повинен робити перший крок у стосунках і зізнаватися у своїх почуттях. Побачимось у наступних відео!